Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні неймовірно щаслива. Ходжу, радію, посміхаюся сама до себе. Я принесла з пошти посилочку. І, звісно ж, там орхідея. Ви знаєте, я вже давненько не купувала орхідей. Кінець літа, зайнята якимись своїми справами, затіяла якісь ремонти. І взагалі, знаєте, якось наприкінці літа мені завжди сумно, що відходить літочко, прощаюся з останніми теплими днями. І якось орхідеї відійшли на другий план. А оце днями Юля Степанчук, наша Юляша з Києва, з каналу, на якому вона показує надзвичайні орхідеї. Ви розумієте, я як дивлюся її відео, то, знаєте, мені таке складається враження іноді, що це згенеровано штучним інтелектом. Я навіть, здається, їй писала це в коментарі. Ну, така краса, у неї такі прекрасні орхідеї, у неї пелорики, метелики, тюльпанчики. У неї прекрасна колекція шилеріан, у неї чудові пафики. Ви розумієте, це таке все доглянене. І основне, що таке все квітуче. Ну, якщо ви шукаєте естетики, попри те, Юля завжди дає інформацію, як вона доглядає орхідеї, ділиться з цим. Але у естетичному плані це надзвичайний канал з прекрасними орхідеями, з такою, знаєте, неймовірною красою. Заходьте до Юлі на канал, підписуйтеся. І ось несподівано вона вирішила мені зробити подарунок і написала у Фейсбуці, що до мене має приїхати орхідея. Я не знаю, хто там, що там, хто би там не був, я буду її любити. Я люблю всі орхідеї, мені подобаються. Тому розпаковую і дещо хвилююся. Знаєте, я завжди, як розпаковую коробку з орхідеєю, я хвилююся. Так. Можливо, щоб не втомлювати вас, я розпакую і зараз витягну, щоб не займати ваш час усією цією процедурою.
Ну ось, розпеленала я діток, і ось такі дві красуні до мене приїхали від Юлечки. Аж дві, мені так дивно і так приємно. Оця, бачите, з квіточками. Основне, що вони невеличкі, такі, знаєте, компактні, можливо, вони ще підростуть, але, знаєте, з місцем завжди напряг, особливо теперішній час, коли цих орхідей збільшується і збільшується, тому починаєш вже так, знаєте, хвилюватися за місце. Тому за рахунок того, що вони компактні, вони помістяться на поличку, на підлампи. Подивіться, це така білявочка, красунечка. І, до речі, дуже вона мені доречна, тому що десь навесні у мене була схожа білявочка і щось вона загинула. Ще вона має, бачите, такі дещо незвичні пелюсточки. Ось тут сепалії, петалії, вони не мають рівного такого краю, бачите, а такі, знаєте, як мереживо. І ось там, подивіться, губка є, і теж губка така, бачите, ось тут. Ця частина теж така, знаєте, з такими зубчиками. Дякую, дуже мені приємно, дуже гарна орхідея. І, бачите, так схоже, що вона буде квітнути каскадом. Справді гарна, я люблю білі орхідеї. У мене є їх декілька штук. І ви знаєте, <laughs> у мене навіть була думка зібрати більшу колекцію білих орхідей, але якось це відклала. Дуже, подивіться, дуже цікаві оці пелюсточки, вони такі мають гарні зубчики. Ось, а ой, а тут і написано, от я неуважна, тут написано рюшик. Значить, ось це такий гарний рюшик. Отак я її буду називати мій рюшик. І ця теж така дівчина невелика, я не знаю, тут написано Ксеніон. О, це майже так як орхідея для мене. Це Ксеніон, я не знаю, чесно кажучи, цього сорту, назви цього гібриду. Будемо називати Ксенен. Значить, це для мене орхідея вирощена. Дивіться, теж вона квітнула на два квітоноси. Чудово, що вони так, знаєте, прийшли вчасно. Маю на увазі те, що я учора теж принесла з пошти, придбала собі кору Royal Mix.
І днями, здається, з завтрашнього дня почнеться зростання місяця, а свої рослинки, не тільки орхідеї, я стараюся все ж таки при пересадках дотримуватися, стежити за місячним календарем. І на зростаючий місяць усі рослини дуже добре ростуть, розвиваються, легко приймаються і навіть кажуть, що гриби у лісі на зростаючий місяць починають рости. Юлечка, дуже мені приємно, дуже дякую, дуже зворушена я таким гарним подарунком. Бажаю вам міцного здоров'я, усіх гараздів, гарних орхідей, ну і передусім мирного неба над нашою Україною, над нами всіма. Нехай збуваються наші мрії, найкращі, найзаповітніші. Усім вам гараздів, до нових зустрічей!